Україна з давніх давен відома як житниця Європи. Завдяки родючим ґрунтам, сприятливим кліматичним умовам та працьовитим хазяйновитим людям Україна заслужено здобула статус хлібного кошика. Вона одна з небагатьох країн світу, яка виробляє достатньо продуктів харчування – зернових, овочів, молочних продуктів, м'яса, цукру та рослинних жирів як для внутрішнього споживання, так і на експорт. Україна має тривалу історію ведення сільського господарства. Сьогодні на землі працює близько п'ятнадцяти тисяч великих і середніх аграрних підприємств, завдяки яким відбувається індустріалізація сільськогосподарського сектора шляхом розвитку інтенсивного землеробства. З іншого боку, на землі працюють мільйони дрібних домогосподарств та фермерів, що займаються традиційним землеробством на невеликих ділянках землі і отримують низькі доходи та не мають можливості здійснювати необхідні капіталовкладення. Якщо розглядати їх окремо, то виробництво у таких домогосподарствах є незначним, але загалом вони вносять вагомий внесок у продовольчий кошик країни. Так, за даними офіційної статистики, протягом двадцяти років вісімдесят відсотків овочів, фруктів, м'яса та молока виробляється саме ними. Зазвичай дрібним домогосподарствам доводиться купувати за більш високу ціну засоби виробництва, наприклад, корми для тварин, добрива, сплачувати високу ціну за оренду чи придбання необхідного обладнання, що в результаті призводить до зменшення об'ємів виробленої продукції. Відсутність фінансування та інформації про сучасні технології також не дають можливості розширювати виробничі потужності та отримувати більший прибуток. Через це домогосподарства обмежуються утриманням однієї, максимум двох корів, невеликої кількості домашньої птиці, мають кілька фруктових дерев та невеликий город. З одного боку, вони платять більш високу ціну за матеріали для виробництва, а з іншого, дрібні домогосподарства отримують і нижчу ціну на свою продукцію, яку продають. Як правило, вони не можуть самостійно організувати продаж невеликих об'ємів продуктів власного виробництва на ринках великих міст, де вищі ціни та більше товарообіг. В результаті, для того, щоб продукція не зіпсувалася, селяни змушені віддавати свій товар місцевим посередникам, які скуповують продукцію по занижених цінах. Так як витрати дрібних домогосподарств на засоби виробництва є більшими, а ціни на вироблену продукцію меншими, дохід сільських сімей зазвичай є дуже низьким. Це призводить до того, що їх економічне становище залишається важким і нестабільним. В результаті цього збільшується міграція дорослого населення до міст, а у селах залишається лише старше і молодше покоління у досить скрутному становищі.
Звичайно, дрібні фермери або домогосподарства з низьким рівнем доходів стикаються з різними економічними проблемами. Їх характер та наслідки відрізняються від села до села, але що є спільно у українських селян, це їх прагнення подолати труднощі і знайти вихід.